Так, сьогодні ми в blender я буду робити якийсь динозавр, хоч я вже його раз робив. То, що якісь професіонали, але спробуємо зробити. Перше, видаляємо кубик. Видалити. Так, видалити. Потім нажимаємо Models. Ну і робимо далі. Нажимаємо додати. Почекай. А, так, коротше, робимо ось так. Спробуємо так, динозавра. Беремо. Або лошадь. Ні. Щось, почекай. Лошадку зробимо. Ось так. Ось десь ось так зробимо. Моделе. Вона не працює. Чи що? Так, ну і коротше так, да, ось це тут. Тільки я не розумію. Почекай, так, так. Ось. Чи ні? Що за... Спробуємо щось намалювати. Ну, тут нічого не малюю. Коротше. Плен, оце. О, появилось. Потім робимо сюди. І, і далі. А ну зараз почекайте. Е, о, о, майже є видно. Не видно. Почекайте, ось так, о. Тепер краще. Коротше, менше, якщо вам треба, зроблю. Та йо. О. Так, ось. Так, значить, коротше, робимо ось так і трошки. А. Ну, добре. Коротше. Та йо. Що за... Ось. Зробимо десь. Ось так. Добре. Потім це беремо, робимо вище. Вище. Та вище. Так. Так. А, почекай. Як я тоді? А, да, ось. Тепер. А, так, ось так трошки. Та йо. Теж треба вище. Ай, трошки, трошки таке. Пішло не так щось. Головне зробити лошадку. Лошадку чи як її там. Так, коротше. Так.
Ну, типу такого. Та, думаю, ніхто не обидиться. Все. Далі. Ні, точно не це, почекайте. Робимо додати. І ногу додаємо. Ось так. Маленький. Так, хай буде. Розумію, що це якось не дуже, але нам головне зараз все зробити. Дуже швидко. Чому швидко, я не знаю, ну нічого. Або не швидко. Ну, чисто, якщо ви хочете подивитися і зробити, то можна і... Так. Робимо другу. Що? Ось. І ось так. О, так. Ось так. І ось так. Ноги вже зробив. А це лошадка, яка не може на ногах витриматись, думаю. Логічно ж. Потім робимо знову додати. Тепер ось так. Робимо ось таке лице. Ось так. Ось. Добре, так, почекай. Знову. Треба якось так зробити. Ще щоб все, цей весь низ, ну, щось такого. Вроді треба було ще там, я хотів оце, да? Все. Та ось так. Це ось так. І трошки вверх. Лошадка така гарна виходить. Так, ще хвост такий треба. Блін, що происходит? Так, їй треба хвіст зробити. Нажимаємо додати. Ось такий, думаю, хвіст. А! На те. Ось так, коротше. Далі. Йой. Ось так. Все в нас вийшло гарна лошадка. Що нам ще робити?
Давайте подивимося, що тут на ще знизу є. Тягнути. Типу, якщо я ось так зроблю, то... А! О! Хто знає тепер, як зробити морду їй краще. Ось так от щось зробив. Так. Далі пролистаємо вниз. І все. Я зробив. Але треба ще анімацію. Зараз зробимо странну анімацію, хоч я її не вмію робити. Десь тут три, два. Що я хотів? Анімацію. Анімація, анімація. Анімація не робиться. Зробимо що ли таке. Анімація не робиться. <laughs> Ой. А, так, огляд мітка. Так, вибрати ключ кадру, панорама, аркуш. Мені не треба ваша панорама. Коротше, я робив ось тоді ось так. Брав там непонятно що. Олівець брав. Ось так щось малював. Ось так от. Все. Заходив анімація. Тут було на чотирнадцятій. Значить, тепер я роблю е, отак. Ну і все, але в мене щось, блін, странне. Тормози. Коротше, з анімацією в мене там проблеми, але чого він у мене рожевий завжди стає, я не знаю. Може, хто знає, напишіть в коментарях, хто знає, чому він такий рожевий стає. Далі подивимось. Просто поставимо галочки. Щось поставимо. Тепер нічого немає. Щось так. О, ось так. Теж нічого немає. Так, виберемо такий. Звісно, нічого нема. Можна ще тут пошукати якусь штучку. Інтересно. Ну, я думаю, все. Так. Нажимаю модель мого цього, цього, мого смумрика. Так. Щоб був смурник, смумрик. С, М, У, М, Р, Р, Е, І, К. Смумрик, все логічно. Але я прям писати не дуже вмію на компі, але добре вийшло.
Все, ось наш смумрик. Смумрик, смумрик. Логіка. А всім па-па, дякую за перегляд, і наш урок закінчено.